Ви, мабуть, бачили вже цей тренд е, в Тіктокі про те, що е, залишайся у відносинах, поки не зненавидиш людину. Да? Тобто будь, будь з, е, з тією людиною, якщо відносини тебе не задовольняють, будь з нею, поки не зненавидиш, але і потім ненависть, вона якби з'їсть оці всі прив'язки, і е, ніби розрив тоді буде, ну, легший. Да? Про це пише New York Post от сьогоднішнім числом, третім, що такий тренд зараз дуже популярний. І в мене реакція на цей тренд, вона зовсім інша. Це такий нездоровий спосіб розриву, да? Це таке емоційне саморуйнування у такому, знаєте, натуральному вигляді. І тут ти не зовсім не рятуєшся, тому що тут ти просто спалюєш себе, спалюєш свої емоції настільки, що до того моменту, да, поки оця прив'язаність зникає. Я працюю зовсім по-іншому, і ми не замикаємо тебе в емоціях. Да? Ми допомагаю знайти ясність і повернути оцю силу, щоб знайти правильне рішення і без страждань. І якщо ти балансуєш між фальшем і болем, то знай, що вихід, він не через ненависть, а він через високу таку усвідомленість.